Регі-сцена на Файному місті діє уже другий рік поспіль і завжди має свою аудиторію, адже на фестиваль приходять люди, які люблять послухати не лише рок, а й інші стилі музики.
Регі-сцена на фестивалі «Файне місто». Це вже вдруге. І це ще краще, ніж минулого разу. У нас е, учасники з України, Білорусі та Польщі. І ось зараз е, саме в цей момент Ragga Sapiens, одні з хедлайнерів нашої сцени. Дуже чітка подача, класно читають, гарно співають. Е, з- За е, пультом майстер скречу Злой. До шостої ранку у нас постійно танці під регі, даб, рага джангл та суміжні жанри.
Всі чотири дні фестивалю ця сцена діяла від вечора і до шостої години ранку. І незважаючи на те, що розташували її поряд із головною, свою аудиторію вона збирала.
Ця сцена, вона має свою публіку, і це вже доводить е, не, не тільки відгуки за минулі роки, а й про те, як зараз тут, який є ажіотаж навколо цього. Ну і очевидно, що коли, коли там хедлайнери і там хедлайнери, тут биток людей. Так що це, це треба, і це фестивальній публіці такі жанри заходять запросто.
Ну, посміхались ми з голосами.
Але ми можемо валити далі.